Вітаю! Я Ольга Журавель. В етері авторський телепроєкт «Злочин і покарання». Сьогодні я розкажу про резонансну ДТП, яка трапилася понад 4 роки тому. Смертельна автотроща на Гагаріна восени 2021 року забрала життя двох юних дніпрянок. Чи відповіли винні за їхню смерть по закону? Про це розкажу далі. Вересень 2021 року. Вночі у Дніпрі на проспекті Гагаріна сталася резонансна аварія, про яку на ранок розповідали мало не всі ЗМІ.
Смертельна аварія в Дніпрі. Там вночі легковик вилетів на зустрічку і врізався у сміттєвоз.
Автівка Mitsubishi Evolution на швидкості по слизькій дорозі вилетіла на зустрічну смугу та врізалася у сміттєвоз. В результаті ДТП юна дівчина загинула на місці. Ще трьох постраждалих – водія, який не справився з керуванням, та двох пасажирів затисло у салоні авто. Їх вирізали рятувальники. Двох хлопців і дівчину госпіталізували. Водій та пасажир сміттєвоза не постраждали. Через 2 дні 18-річна дівчина померла в лікарні, не повертаючись до свідомості. Постраждалі юнаки, водій та пасажир поступово вийшли з коми. Що відомо про цю жахливу смертельну автотрощу сьогодні? Чи покарали винних? Резонансна аварія трапилась 4 роки тому. Втім, судовий розгляд кримінальної справи дещо затягнувся. Після чергового засідання ми зустрічаємося з батьками загиблих дівчат біля будівлі Соборного суду.
В сентябре
У вересні 21-го року моя дочка Настя потрапила в автотрощу і загинула.
Которая погибла.
Все це дуже важко.
Дочка Вікторії була танцюристкою та тренеркою з танців. У цій справі робила значні успіхи.
Танцы – это была вся ее жизнь. Она с 5 лет занималась бальным.
Танці – це було все її життя. Вона з 5 років займалася бальними танцями. Ось в 20 років її не стало. Вона неодноразова чемпіонка України, призерка міжнародних змагань. Виступала сама, тренувала дітей, у неї були дитячі групи. Вона навчалася в університеті Нобеля, маркетинг та реклама.
Маркетинг и реклама.
Та трапилося так, що дівчина закохалася в юного автогонщика-дрифтера на ім'я Данило. Це кохання стало для неї фатальним. Адже тієї осінньої ночі за кермом Мітсубісі був саме 20-річний Данило Зимовський.
Дрифт – явище з автоспорту, де водій навмисно втрачає зчеплення коліс автомобіля з дорогою, змушуючи його ковзати або дрифтувати під час поворотів. Фактично це мистецтво контролювання автомобіля під час його заносу, зберігаючи оптимальний кут і напрямок руху. Дрифт є видовищним, завдяки чому змагання з цього виду автоспорту приваблюють багато глядачів.
А кому він хотів показати ще, як він дрифтує?
Любому, кто садился ему в автомобиль, любому, кто видел его автомобиль с дороги. Это был...
Будь-кому, хто сідав до нього в машину, кожному, хто бачив його авто з дороги. Це був стиль його життя, просто бравада, нікому не потрібна.
Фатальна аварія, як з'ясувало слідство, для Данила була не першою. Зимовського вже притягали до адміністративної відповідальності за проїзд в зоні дії дорожнього знаку «В'їзд заборонено» та за перевищення швидкості.
Он неоднократно попадал в аварию, но в основном он просто давал деньги полицейским и этого не скрывал.
Він неодноразово потрапляв в аварії, є адміністративні протоколи. Зазвичай він просто давав гроші поліціянтам, навіть не приховував цього. Його друзі цим займались, він постійно брав участь у якихось перегонах по місту.
Вокруг колец на Гагарина.
Яку позицію займали батьки юного гонщика?
Его родной отец.
Його батько й мама не могли забрати в нього ключі. Після першої аварії треба було звернути на це увагу, якось струсонути його, показати, що так робити не можна. Я весь час говорила про це, просила і його, і родину, і Настю. Але Данило нікого не слухав.
Но он никого не слушал.
Ну нахуй там не надо было туда вообще, сука. У тебя ж тормозов нет. Ой, ё.
Нет, она говорила: я знаю, что ты права, я знаю, как он ездит. Я прошу его все время быть осторожнее, аккуратнее. Я прошу его с пассажирами в машине.
Настя говорила, я знаю, що ти права. Я завжди прошу його бути більш обережним, щоб він з пасажирами так не їздив. Але це було перше кохання моєї доньки. Вона говорила, враховуй, будь ласка, мої почуття. Якщо б не цей момент, я б, напевно, діяла більш жорстко.
Действовала как-то жестче.
Тієї фатальної ночі восени 21-го року Настя сиділа в автівці поряд з коханим, а на задньому сидінні перебувала ще одна юна парочка – Артем та Аня. Батько Ані, яка також не вижила після автотрощі на Гагаріна, розповідає нам про обставини дорожньо-транспортної пригоди. Як так трапилось, що ваша донька була в машині?
Моя донька навчалася у Києві у КПІ на юриста. І вечірнім поїздом вона приїхала в п'ятницю вечором. У неї там з'явився парень, я його не бачив. Він її зустрів. Напевно, я як молода людина, кожна похизуватися своїми друзями, можливостями. Це один із цих друзів, це був Данило Зимовський, водій, який приїхав зі своєю також дівчиною, і вони поїхали кудись там далі кататися.
Дорога была очень скользкая, была изморозь. Тогда были первые заморозки.
Дорога була дуже слизькою, була паморозь, перші заморозки тоді у вересні саме розпочалися. Вони їхали пізно ввечері, і досвідчений водій не їхав би на місці Данила з такою швидкістю, але йому було все одно. Для нього було важливим показати, як він крутий і як вміє їздити. Насправді цього всього немає.
Ни опыта, ни умения у него не было. Это все было бравада.
Настя, яка сиділа на передньому сидінні, вона загинула відразу. Інші троє пасажирів, ну тобто Зимовський, Кабаченко та моя Аня, вони були у комі. І їх відразу ж швидка забрала до Мечникова. Аня з коми не вийшла, 2 дні вони там намагалися, вона була в нейрореанімації.
Майже 4 роки невтішні батьки загиблих виборюють справедливість.
Зараз ми вже підходимо до вироку, майже спустя 3 роки судових засідань. Ми заслухали сьогодні останнє слово звинуваченого. Ну і сподіваємося на справедливе судове рішення.
Яке рішення ви вважаєте справедливим?
Ну, таке, яке ухвалить суд. Ми знайшли сильних адвокатів, і вони професійно виконують свою роботу, не відпускають. Ми зайняли активну позицію, що ми хочемо домогтися вироку.
Включай. Доброго дня. Ще раз. Прошу сідати. Так, 15:57 5 серпня продовжується розгляд кримінального провадження по обвинуваченню Зімовського. Частини 3. Зімовський, піднімайтесь. І, будь ласка, суд надає вам право оголосити останнє слово.
Обвинувачений Данило Зимовський, нині 23-річний, під час процедури останнього слова просить вибачення у потерпілої сторони. До речі, це він робить протягом всього судового розгляду.
Я хочу сказать еще раз извинения своим близким.
Я хочу ще раз вибачитися, і я розумію, мені дуже боляче, що це трапилось. І також прошу суд призначити мені мінімальний срок покарання.
Щоправда, така позиція не завадила обвинуваченому разом зі своїми адвокатами затягнути судовий розгляд на довгих 3 роки. Про це, зокрема, йдеться і в тексті вироку суду. Цитуємо. Захисники із активним підтриманням Зимовським їхніх клопотань оспорили майже всі процесуальні документи, зібрані на досудовому розслідуванні. Просили суд визнати їх незаконними та недопустимими доказами.
Посилаючись на доктрину плодів отруєного дерева. При цьому суд ретельно перевірив доводи захисників про незаконність і недопустимість доказів і дійшов висновку у задоволенні численних клопотань захисників відмовити як таких, що є безпідставними. Перегляд всіх відеозаписів призвів до затягування розгляду справи майже на 3,5 роки, протягом яких проведено майже 90 засідань. При цьому судові засідання, на які з об'єктивних причин не прибували захисники, але на яких було заплановано продовжувати перегляд численних відеозаписів, суд їх переглядав майже 1,5 роки, Зимовський просив відкладати. Захисниця обвинуваченого коментувати щось журналістам з цього приводу не стала.
Следствие затягивалось адвокатами Зимовского, это ясно и понятно.
Слідство затягувалося адвокатками Зимовського, це зрозуміло. З будь-якого щонайменшого приводу хтось чхнув або тривога, засідання відкладалося, переносилося. Додавались якісь незрозумілі дії, питання адвокатів, що призвело до такого ж затягування справи.
Дело так затянулось.
Сам суд вже майже 3,5 роки. Чому? Ну, це зловживання захисниками обвинуваченого своїми правами. Вони переносили, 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 тягнули. Купа клопотань, вони там переносили на інші дати, а інші дати вони не можуть, ну і так далі. Воно все так, заміна адвокатів, тобто ці двоє адвокатів, що зараз його там представляють, це вже, якщо не помиляюсь, шості.
4 роки знущались, ви собі не уявляєте, коли приходиш, а тут цей біль, особливо спочатку, коли ти не можеш. Я не могла говорити в суді.
В ході судового розгляду були допитані свідки аварії. Одна з них надала суду відео з реєстратора своєї автівки і повідомила в засіданні наступне.
25 вересня 2021 року відбулося ДТП за участю авто Mitsubishi Evolution. Я керувала своїм авто Nissan Leaf і рухалася по проспекту Гагаріна з Нагорного ринку у напрямку торгового центру «Неоплаза». На світлофорі біля інституту МВС я побачила, як мені позаду моргає авто, як я потім побачила Mitsubishi Evolution. Інших автівок я не бачила. Далі, коли ввімкнулося зелене світло, я йому дала дорогу, від'їхавши праворуч зі швидкістю десь 40 км на годину. Він почав дуже стрімко набирати швидкість. На повороті, мабуть, не впорався з керуванням і його винесло на зустрічну смугу поперек дороги. А в цей час туди під'їжджав сміттєвоз зі звичайною швидкістю. Я бачила ДТП, але не могла залишитись там, оскільки в моїй автівці була маленька дитина, яка спала. Щодо погодних умов я не дуже пам'ятаю, але дорога була волога, втім дощ не йшов. Mitsubishi Evolution рухався рівно до моменту, коли його винесло на зустрічну смугу. Я вважаю, що Mitsubishi Evolution занесло на зустрічну смугу. Запис зі свого відеореєстратора я надала слідчому разом із відеореєстратором.
Серпень 25-го року. Сьогодні в Соборному райсуді міста Дніпра суддя Батуєв поставить крапку у майже трирічній тяжбі та оголосить вирок. Знімальна група проєкту «Злочин і покарання» прибула до суду.
Это 4 года почти уже мы ходим в суд.
Вже майже 4 роки ми ходимо до суду і намагаємося довести суспільству, що такі люди, як Данило Зимовський, є загрозою на дорогах. Сподіваємося, що вирок буде справедливим і винуватому призначать покарання.
И он понесет наказание.
Яке б покарання хотіли для нього?
Максимально, потому что это не было несчастным случаем, это не было чем-то, чего, как бы сказать, здравомыслящий человек не предупредит.
Максимальне. Максимальне, тому що це не було нещасним випадком. Щось мало трапитись. Я вірю в закон і хочу, щоб той, хто його порушує, був покараний.
Должно было что-то случиться. Я верю в закон, и я хочу, чтобы человек, который его нарушает, был наказан.
Тим більше його дії призвели до смерті двох дівчат. Звісно, жодне покарання не поверне мені мою Настю, і це біль, з яким живеш щодня.
Тем более его нарушил смерть.
Цього нікому не побажаєш.
Конечно, ни одно покарание не вернет мне мою Настю, и это боль, и это то, с чем я живу каждый день. И это то, чего не пожелаешь никому.
З тексту вироку. 25 вересня 2021 року приблизно в 0 годин 27 хвилин водій Зимовський, не маючи чинного страхового полісу про укладення договору обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів, керуючи належним йому на праві приватної власності технічно справним автомобілем Mitsubishi Lancer, здійснював рух у темний час доби по мокрому асфальтобетонному дорожньому покриттю у лівій смузі для руху проспекту Гагаріна в місті Дніпро. В процесі руху водій Зимовський, рухаючись по проспекту у крайній лівій смузі для руху, по заокругленню дороги ліворуч за напрямком свого руху, проявляючи кримінальну протиправну самовпевненість, рухаючись зі швидкістю приблизно 80-100 км на годину, що перевищує дозволену в населених пунктах швидкість руху 50 км на годину, грубо порушуючи правила дорожнього руху України, втратив контроль над керуванням, в результаті чого автомобіль Mitsubishi Lancer, рухаючись у некерованому стані, виїхав на зустрічну смугу руху, де останній у крайній правій смузі зустрічного йому напрямку руху проспекту Гагаріна своєю правою боковою частиною скоїв зіткнення з передньою частиною автомобіля МАЗ 533-702, який рухався у зустрічному напрямку руху у крайній правій смузі для руху проспекту Гагаріна. Своїми діями водій автомобіля Mitsubishi Lancer Зимовський грубо порушив вимоги пунктів 1.3, 1.5, 2.1, 2.3, 12.1, 12.4 та 12.9 правил дорожнього руху України. Суддя оголошує вирок.
Ухвалив.
Зімовського Данила Сергійовича визнати винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу, і призначимо покарання у виді позбавлення волі на строк 8 років з позбавленням права керування транспортним засобом на 3 роки. Зарахувати строк покарання строк перебування його під цілодобовим домашнім арештом з 26.10.21 по 16.11.21. З розрахунку 3 дні цілодобового домашнього арешту за один день позбавлення волі, а також зарахувати йому строк покарання строк попереднього ув'язнення з 17.11.21 по 13.05.22 з розрахунку 1 день попереднього ув'язнення за один день позбавлення волі. Строк додаткового покарання у виді позбавлення права керування транспортним засобом враховувати з моменту відбуття основного покарання.
Зазначимо, що суд задовольнив цивільні позови про моральні шкоди для потерпілих в сумі від 990 тисяч гривень до 1 мільйона 920 тисяч гривень. Чи задоволені вироком потерпілі? Зараз дізнаємось.
Ми задоволені вироком. Все добре.
Вирок справедливий, але казати, що я радію дуже, я не радію, тому що це ну, наслідки від той події, яка відбулася. Я б хотів би, щоб тої події не відбулося, взагалі не відбулося. Всі були живі, здорові та всі були на волі. Але так сталося, як сталося.
А що з приводу покарання думає засуджений?
Мне ужасно больно, я просто...
Мені дуже боляче. Блін, я не можу говорити на такі теми.
Я не могу говорить на такие темы. Для меня трагедия. Я потерял человека, с которым хотел с юности строить семью, с которой я хотел проводить время, и, ну, мне некомфортно, и мне ужасно больно.
Для мене це трагедія. Я втратив близьку людину, з якою в юності мріяв побудувати сім'ю, з якою хотів проводити час. Мені некомфортно і дуже боляче. Я не хочу, щоб потім це було в кадрі.
Я не хочу, чтобы потом вот это было в кадре и так далее.
Все, що хочу сказати, це вибачте, знову.
Ну, я все, что хочу сказать, это извините опять, я уже в суде много раз повторялся, все, это все, что я хочу сказать.
Я в суді це повторював багато разів, і це все, що я хотів сказати. Дякую.
Вирок набирає законну силу після закінчення строку подання апеляційної скарги, яка може бути подана стороною кримінального провадження до Дніпровського апеляційного суду через Соборний районний суд міста Дніпра протягом 30 діб з дня проголошення вироку суду.
Чи подаватиме Данило Зимовський апеляцію? Про це він поки що не розповідає. Ви будете подавати апеляцію?
Я не буду ничего отвечать, извините.
Втім, засуджений подав апеляцію на рішення суду першої інстанції. Жовтень 25-го року. Знімальна група програми «Злочин і покарання» прибула на засідання апеляційного суду. Апеляційних скарг подано аж три. Одна від потерпілого Кабаченка, друга засудженого, який просить не карати Зимовського позбавлення волі, та по одній від двох захисників Данила Зимовського. Про що ж просять?
Суд підійшов формально до цього вироку.
Фактично, ну і ви, і ваша колега просять визнати всі докази недопустимими.
Так. Ось, так.
А чому тоді призначати новий розгляд?
Прошу скасувати вирок Соборного районного суду і призначити новий розгляд у суді першої інстанції. І хочемо, щоб в суді першої інстанції встановили і дослідили, чи дійсно Автомобіль МАЗ, який приймав також участь у цьому ДТП, чи мав він справну гальмівну систему? Згідно висновку експерта від 17.12.2021 року, там чітко зазначили, що автомобіль Mitsubishi міг бути в заносі навіть за умови, що він дотримується правил дорожнього руху, тобто зі швидкістю 50 кілометрів.
Якщо навіть у теоретичного автомобіля МАЗ несправна гальмівна система і автомобіль Mitsubishi не знаходиться на полосі його руху, буде ДТП? Не буде.
Шановний суд, якщо б в нього було
Занос – це ж не аварійна ситуація, до чого ви нас намагаєтесь підвести, де не регулюються правила дорожнього руху. А занос – це неврахування водієм швидкості руху. Вона не повинна бути обов'язково допустима для даного, а він повинен враховувати погоду, дорожні умови, покриття і таке інше. І вибрати максимально допустиму швидкість для того, щоб забезпечити себе і інших учасників і пасажирів щодо безпечності руху.
Сам Данило Зимовський зазначає, що вважає рішення суду упередженим. Тим часом у колегії суддів виникають питання щодо щирості каяття обвинуваченого.
Мне кажется, то, что суд
Мені здається, що суд дуже упереджено поставився до даної події.
В чому це полягає?
Потому что
Тому що це був нещасний випадок і, скоріш за все, швидкість була нижчою.
Назначенный.
Ну, а яка скорость? Давайте тоді так. Давайте про події. Ви визнаєте свою провину? Ваші захисники кажуть, що ви щиро каєтесь.
Да, я был
Ви провину визнаєте свою?
Да, конечно.
Я був за кермом.
Ви були за кермом.
Да.
Ну так а в чому тоді, на вашу думку, предвзятість суду першої інстанції, якщо ви нічого не пам'ятаєте? І це намагання нас вести в оману шляхом нав'язання того, що ви розкаюєтесь. Це дії, вони повинні виражатись, або ви повинні там звертатись до потерпілих з проханням вибачення, компенсувати матеріальну моральну шкоду, яка була завдана.
Добре, яка швидкість була ваша?
Я не пам'ятаю, є відеозапис, де чітко все показано.
Ну так а в чому щире каяття?
В том, что потерпели.
У тому, що я був за кермом і загинули дві людини, і тим самим зіпсував життя їхнім родинам.
Я испортил им жизнь тем, что случилось.
Не внаслідок нещасного випадку, а внаслідок ваших дій, які встановлені були судом першої інстанції, загинули дві людини, ані ви принесли людям якісь проблеми.
В чому каяння?
Особа кається тоді, коли вона розуміє зміст своїх дій неправомірних і ті наслідки, які настали. Тоді особа щиро кається. Ну, якщо ви кажете, що я взагалі нічого не пам'ятаю, там похідні дані взагалі інші повинні були бути, що ви нічого не порушували, що ви тільки сиділи за кермом.
Не пам'ятаю. Швидкість інша. Чому настала смерть людей, ви не розумієте.
В теории.
Не розумієте. Ну, добре, ми почули, записано.
Прокурорка жодну з апеляційних скарг не підтримала.
Навіть якщо у нас суд відправиться на новий розгляд, судовий розгляд, То я впевнена, що сторона захисту не буде вважати вказані докази вже допустимими. Суд знову нас визнає докази допустимими. Знову ми прийдемо в апеляцію. Таким чином затягується розумність строків розгляду вказаного провадження, і все одне лише, чого добивається сторона захисту, це сплиття строку давності, щоб можливо було закрити показане провадження статтею 49 Кримінального кодексу України. Я прошу апеляційні скарги сторони захисту та потерпілого Кабаченка залишити без задоволення, вирок суду не скасовувати, залишити його без змін.
Потерпілі, що назавжди втратили найдорожче – рідних людей, вкотре за історію судової тяганини висловлюють свою позицію.
Считаю абсолютно справедливым вирок суду першої.
Вважаю вирок абсолютно справедливим, і всі намагання представити аварію Зимовського як нещасний випадок – все це не так. Він потрапляв в аварії і до того випадку.
Он попадал в аварию и до этой аварии.
Ви згодні з вироком суду?
Згоден. Сторона захисту була зацікавлена, робила тільки те, що вона направляла клопотання на перенос, на затягування, на затягування, на затягування. Давайте відправимо знову, знову будемо тягнути, тягнути і тягнути.
Прошу залишити без задоволення апеляційні скарги захисника Тімченка, захисника Жукова і потерпілого Кабаченка. Нічого нового в суді першої інстанції ми вже не знайдемо і не зможемо знайти. Немає сенсу туди повертати. Вирок суду є справедливим, законним, прошу його залишити без змін. Що ми будемо робити ще в суді першої інстанції і ще 3,5 роки як мінімум? Ми призначимо нову комплексну експертизу чи якусь автотехнічну, з якою вони згодні.
Втім, і сьогодні без затягувань не вийшло. Колегія суддів оголосила перехід до стадії судових дебатів, але захисник Зимовського попросив час для підготовки до них.
Тут у мене три листа, я почув три речення, тут три листа, я ж не можу в ході судового часу давати відповіді в дебатах. Мені не час, щоб я підготувався і в дебатах уже детально висловив позицію по запереченню, по апеляційним скаргам.
Тож суд призначив дату продовження розгляду.
Це закрите судове засідання.
Ми будемо слідкувати за резонансним судовим процесом.
Я хотів би сказати, що треба їздити обережно. Треба, тому що усі пункти правил дорожнього руху прописані кров'ю.
Сподіваємось, що справедливість буде відновлено, а ми, в свою чергу, стоятимемо на її сторожі. З вами була програма «Злочин і покарання» та я, Ольга Журавель. Зустрінемось рівно за тиждень. А якщо ви раптом стали жертвою беззаконня і вам набридло мовчати, телефонуйте на нашу гарячу лінію 067 636 10 95. Можливо, ми зможемо допомогти і вам. Також не забудьте поставити лайк під цим відео на YouTube та підписатися на наш канал. Бережіть себе і до побачення!